двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля берегів Флориди дрейфував зниклий корабель «Рубікон». Живою на палубі знайшли лише собаку. Судно було зовсім неушкодженим, але порожнім. Не було також рятувальних шлюпок. Усі особисті речі команди лежали так, наче їх ніхто не торкався. Слідчі дії не з'ясували жодних обставин трагедії, лише висунули припущення. Вся команда зійшла на берег. Але чому більше ніхто не бачив моряків живими, відповіді не було. За легендою, трикутник охоплює простір між Бермудськими островами, Майамі і Пуерто-Ріко. Більше півтора мільйона квадратних кілометрів підступних вод. Тут зникають літаки і судна. Про загадкові події вперше заговорили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. У районі Бермуд зник американський корабель «Циклоп», який рухався із Ріо-де-Жанейро в порт Норфолк. Але до пункту призначення не дійшов. Через двадцять п'ять років у небі над цими водами буквально розчинилися десять американських бомбардувальників. І так більше сотні літаків та сімдесяти суден за півтори сотні років. В жодному випадку ані сигналів СОС, ані уламків. Ретельні пошуки не могли пояснити причин зникнення суден та їх команд. Взимку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року десь між Багамами і Кубою японський корабель «Райфу Кумару» надіслав радіограму. Ризик надзвичайно великий, ми не можемо врятуватися. Однак знову рятувальники не знайшли ані уламків, ані тіл. У двадцятому столітті цей район ретельно вивчили. Свого часу там активно шукали нафту. Чорне золото не знайшли, але не виявили нічого аномального. А трагічні випадки записали на рахунок поганої погоди. Вона дійсно може змінюватися щохвилини. Раптовий шторм та сильний вітер біля Бермуд – звичне явище. Також вчені попереджають про часті магнітні коливання у цих місцях. Саме тому тут виходять з ладу усі прибори навігації, а це сприяє загибелі екіпажів. Але куди вони зникають, вчені пояснити не можуть. Ще одна гіпотеза – інфразвук. Люди його не чують, але відчувають. Він може виникати у надрах океану напередодні урагану. При інтенсивному інфразвукові людина починає відчувати невимовну паніку, можливі навіть масові самогубства. Інша теорія – у всьому винні хвилі-вбивці. Вони зароджуються у товщі океану, виходять на поверхню та змітають усе на своєму шляху. Кілька років тому вчені висунули ще одну версію. Вся справа у покладах метану на дні Бермудського трикутника. Величезна газова бульбашка підходить до поверхні води. Судно провалюється і над ним замикається океан. Пояснити зникнення таким чином кораблів можна, але не літаків. Отже, таємниця Бермудського трикутника досі залишається нерозкритою.